Намасте всім вам, намасте всім підписникам, добрим людям, тим, хто йдуть до світла. Дуже дякую всім вам за ваші відгуки на пропозицію зробити прямий ефір і помолитися богині Дургі. Я почитала всі ваші повідомлення, і те, що я бачу, що більшість із вас підійде десь в вечірній час після молитви за Україну з Іриночкою, з Відаючою Ма. Тому це перший раз ми проводимо таке, і я вирішила, що давайте в 10 годин вечора зберемося в цю суботу, 29 листопада. Я, може, відкрию трошки раніше. Якщо будуть якісь питання, будемо відповідати на питання, тоді будемо читати мантру, молитися, медитувати. І якщо буде час або бажання, то я, може, ще відповім на якісь питання. Так що збираємося. Я дуже рада, що ви відгукнулися, і дуже рада, що я буду не одна в цій молитві. Так що всіх запрошую, передайте друзям, може, ще хтось захоче приєднатися. Значить, 29-го по Києву в 10 вечора, 29 листопада, побачимося у мене на каналі, на YouTube-каналі Spirit of Jatayu. До побачення, хай вас Бог береже, до скорої зустрічі. Намасте.